Гривня – офіційна валюта України, яка була введена в обіг у вересні 1996 року після проведення грошової реформи. Українські гривні є не лише платіжним засобом, а й своєрідною історичною пам'яттю українців, адже на національних банкнотах зображені відомі історичні постаті, які зробили великий внесок у творення української держави. Чи замислювались ви коли-небудь, звідки походить назва гривня і чому саме так називається національна українська валюта? Назва гривня походить від слова гривна, яке за часів Київської Русі позначало нашийну прикрасу. Прикраса мала форму гладкого або витого обруча із дорогоцінного металу, золота чи срібла. Назва прикраси гривна сформувалась тому, що вона трималась на задній частині шиї, яку називали загривком. Уперше це слово згадується у повісті минулих літ, адже цю прикрасу часто використовували як засіб підрахунку. У 8-9 столітті словом гривна почали називати вагову і лічильну одиницю Київської Русі.